Привіт! Сьогодні ти дізнаєшся, як будувати промінь. Щоб побудувати промінь, треба взяти лінійку і олівець. Промінь – це частина прямої, яка має початок і не має кінця. Отож, побудова променю починається з точки. Ставимо точку. До точки прикладаємо лінійку. Беремо олівець, тримаємо лінійку міцно посередині так, щоб вона не з'їжджала. І олівцем від точки в будь-яку сторону проводимо лінію. Перед нами промінь, розташований горизонтально. Продовжити його можна лише праворуч. Промінь можна будувати у будь-яку сторону. Головне, щоб промінь мав початок і не мав кінця. Тепер ти знаєш, як будувати промінь, і можеш тренуватися. Успіхів!